Доброго всім, шановне панство. Не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відосика. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Дякую тим, хто оформлює спонсорство або ж залітає на стріми донатиками, підтримуючи. Дуже вам дякую за вашу підтримку. Також ви можете приєднатися до мого телеграм-каналу, в описі є посилання, можете перейти. Також в закріпленому коментарі, можливо, залишу. Там у нас новини, іноді розіграші. Якось так. Сьогодні ми з вами розберемо, не знаю, розбір оновлення від офіційного каналу wot blitz, що буде в оновленні, коли воно буде і так далі, тому подібне. Тому давайте розбирати це. Оновлення, до речі, стартує сьомого січня, хто не знає, одразу скажу. Тобто завтра, хто дивиться це вчора, можливо, можливо, позавчора, якось так. Ходім дивитися, що тут цікавого нам сказали. Чекав, чекав, думаю, почекаю годинку, півтори, думаю, гляну, можливо, закинуть українську озвучку. Дивлюся, поки що досі немає. Тому будемо розбирати так.
The new year in World of Tanks Blitz begins with something better than
До речі, а оце не Б З Т сімдесят?
the new year in World
Оце от широкий, оце отакий от хлоп, отакий ось. Мені здається, це Б З Т сімдесят, до речі, на самому початку, ні?
of Tanks Blitz
Який ми чекаємо якраз таки колись.
begins with something better than fireworks. A brand, a brand new update that explodes into action.
Зимова Малинівка.
Map reworks and visual upgrades.
К Ф П З сімдесят. Е, то прикраси якісь чи що? А, це, мабуть, зміна, зміна мап, е, зрозуміло.
Upgrades.
Ну, зміни в мапах.
Let's dive in.
На Тигр Мауса камуфляж, пам'ятаємо.
For a long time, the Sheridan Missile was the only rocket star in Blitz.
Довгий час.
Strong, stylish, but a little bit lonely.
Типу, Шерік був, понятно.
Not anymore.
Більше ні.
Kampfpanzer seventy Missile.
К Ф П З сімдесят. Е, К Ф П З сімдесят буде новий танчик в, е, в режимах. Він тільки буде для режимів, якими можна кидати ракетами, як і в Шерідана ракетного.
Brand new Tier ten collector tank with rocket armament. If your garage is yet to welcome a rocket tank, the Kampfpanzer Missile is the ideal introduction to this explosive class.
Угу.
And if you already own the Sheridan, it'll be double the explosions, double the fun with a proper rocket duo. You'll have a chance to make the Kampfpanzer Missile yours in January
Так.
by actively participating in a special event. The tank is fully deployable in fun game modes, so take it into your favorite ones to unleash the fireworks.
Ага, буде спеціальний івент. Угу. Коротше, дивіться. Е- це оновлення принесе, по-перше, поліпшені характеристики кільком танкам. Е, ну, як я розумію, є сімдесят п'ять Т С, Шкода Т двадцять сім, які будуть на дев'ятому рівні. Також е, будуть зміни на мапах Зимова Малинівка, Ешелон, Канал. Е, і додано буде новий танчик К Ф П З сімдесят, ось цей даний ракетний, який можна буде забрати в івенті. Е, івент почнеться в січні, коли саме не зрозуміло поки що. Project К сімдесят, Розірваний Союз буде називатися. Якось так. Ну і далі.
Rockets aren't the only thing to shake up the The Škoda T twenty-seven
Шкода Т двадцять сім. Е, бронювання їй трішки збільшили. Е, е, міцність теж трішки збільшили. Е, максимальна швидкість у неї зменшиться, до речі. Чи ні, збільшиться? п'ятдесят шість. З п'ятдесяти до п'ятдесяти шести.
and E seventy-five T S
Ага. Так, і Е сімдесят п'ять Т С. Теж збільшили бронювання і додали хітпоінтів. Угу.
are being seriously upgraded and moved from Tier eight to Tier nine.
Він буде на дев'ятому рівні. Зі Шкодою.
Thanks to their improvements, these vehicles will feel much more competitive against new opponents.
Це цікаво.
I S three has received updated parameters for more comfortable gameplay,
Іс три? Серйозно? Іс три апнули?
and K V four has been adjusted for better balance.
КВ чотири. Ну і ми по ґрунтам збільшили, по-моєму. Таке собі.
You'll find the detailed changes in the in-game news section.
Всі, типу, балансні можна подивитися в новині.
To make your battles more interesting, clear, and fun, we've updated three maps directly based on your feedback.
Угу. Три мапи змінені.
On Dead Rail, the biggest and most noticeable changes are around Base A.
Ешелон.
Heavy tanks previously struggled there due to open ground, crossfire from tank destroyers, and almost nowhere to hide.
Угу.
We've altered the landscape in several key
От, типу, розказують, що, типу, на напрямі важких танків завжди там, коротше, про проблеми деякі, ну таке.
positions, added more cover in the Base A zone, and moved the base itself. Heavy tanks now have additional protection from enemy tank destroyers, making it easier to capture and hold this important
Е... Ага, тепер з цієї позиції буде...
area. In the center of the map, we've also added more vegetation and trees to refresh the atmosphere and slightly adjust spotting and movement routes.
Ага, базу перенесли. На ешелоні, виходить, трішки перенесли базу, щоб легше було брати, щоб ПТшки не кидали отам на прокатках. Угу. Канал. Понятно.
For a long time, Team one had serious problems getting
Да, мала проблему, коротше, на цій мапі з цього респа, я не пам'ятаю, чи це верхній чи нижній. Е, по-моєму, це нижній респ. Е, отут ця прокатка завжди прострілюється. Також прострілюється і ця прокатка, тому що отут от ста-, отут ось стаєш біля цього доміка, і тут от прокаточка оця прям світиться вся. Е, паралельно тут в-, так же само, в принципі, світиться, отут стаєш теж, висвічується. Тут завжди по цим прокаткам дуже боляче отримуєш.
corner of the canal map.
Угу.
We've added extra cover along the route so that movement towards the edge of the map is safer and less punishing.
Камінь додали. Сейф зону ще одну.
In the corner area itself, the terrain has been reworked to make this zone more attractive for active gameplay.
Ага. Ага.
For the sake of balance, similar
А це де? Чекайте, а це де додали? Я щось не зрозумів трішки. А, це... Чекай, це додали, по-моєму...
attractive for
Це, ага, все, це це додали на цьому ж респі внизу. Е, кущик, щоб по це можна було кидати по, по СТ напряму, типу.
active gameplay. Balance, similar adjustments have been made for mirror positions of Team two.
Угу. І тут для П Т з'явилась позиція. Угу.
So both sides now have more Equal opportunities.
Угу, камінь додали, щоб, типу, від простріла можна було сховатись одразу. Ну, непогано.
In the opposite corner, we've added more positions for tank destroyers and placed additional bushes to make the positions of Team one more balanced and flexible.
О, кущі додали теж. Файно, нарешті. Ага. Класно, класні зміни, на к- мені подобається.
On Winter Malinovka, the mill area was extremely difficult to play in.
Так, зимова Малинівка.
We've changed the height of this zone and added more cover so tanks can fight more effectively.
Ага, ну да.
We've also created several new positions for tank destroyers.
Вау! Вау!
In Supremacy mode, zone and added more cover
Круто. Так, оця зона виходить. Отут е, тут виходить, е, не можна було десь стати, щоб зіграти от цю сторону від башеньки, якщо ти пропушуєш. Тут завжди відкрита сторона була, і, і типу, боляче грати було, і отримуєш завжди з цієї, якщо тут хтось стоїть, завжди летить по прострілу. Е, файно, тепер тут, якщо ти маяк забираєш, ти можеш стати тут від башти і пенетрувати. Ну, типу, стало краще набагато. І так же само, як я розумію, з цієї сторони паралельно.
so tanks can fight more effectively. We've also created several new positions for tank destroyers.
Угу. Так, а це в нас зміни е, з верхнього респауна. Додали в нас кущик. Тобто, якщо приймати, якщо П Т, якщо там важики пропушили, можна було приймати. Файно.
For tank destroyers. In Supremacy mode, base
Так, і також, а це з якої сторони, бо я таки не поняв. Ага, це паралельно біля П Т, П Т поле. Тут П Т полочка по правій стороні стоїть. І оце по лівій зробили так же само.
Supremacy mode, base C has been shifted closer to the mill so that
Прикольно, прикольно, файно. Так, і о, точку перенесли. Перенесли її нагору, нарешті, нарешті. Бо тут завжди тут така проблема, коли ти отут стоїш, тебе, ну, типу, перше висвічують з цієї сторони з ста напряму і кидають, якщо тут хтось є. Ну, не завжди, типу, в залежності, хто там буде, типу, але якщо вже під церкву під'їжджають, ти вже світишся, е, світишся дуже файно. Не рентгеном, але світишся дуже файно. Тому, да, типу. Це файно, що вони віддалили.
tanks can capture and hold it more confidently. On the other side of the map, we've added more cover,
Плюс. Так, це в нас. Ага, це в нас кут. Кут естешний. Додали декілька камінців, від яких можна було би відіграти. Також додали рельєф, за який можна сховатися і грати.
bushes, and trees to make life more interesting for light and medium tanks, opening up new flanking routes and ambush options.
Файно. На середніх танках. Угу, угу.
Of course, the new year would not be complete without
Ну і як же в новому році е, без нового каму? На Тигермаус.
style upgrades. The long-awaited skin for Murat is
Угу. Скіни на Тигермаус і на Project Мурат.
finally here. You've been asking for it for a long time, and now you can roll out in the look you've wanted.
Угу. Угу.
Tiger Mouse has also received a brand new skin that perfectly fits its massive silhouette.
У, файно виглядає. Ні, виглядає прикольно.
The K V two has new war paint,
КВ другий! Гляньте. Оце анімація, подиви.
because if you're going to fire massive H E shells, You should look terrifying while doing it. Several other vehicles are also receiving visual improvements in this
Потужно. Мені щось здається, що розробники просто по статистиці бачать, що на ка ве два дуже багато грають. <laughs> І вирішили, що треба робити на ньому цей. Дуже класно, до речі.
update. The Carnarvon,
Так, це в нас пі бі ар-моделі. По-моєму, ка ер Нарвон восьмого рівня, якщо я не помиляюся. Британський важкий танк.
Ferdinand,
Фердінанд восьмого рівня, німецька ПТшка.
S U one oh one, and V K forty-five oh
Су сто один восьмого рівня ПТшка, коли йдемо на, на об'єкта два шість три. ВК сорок п'ять нуль один, по-моєму, чи нуль два. нуль два.
two A now feature enhanced models and materials.
нуль два. Ага.
This update also
Файно. Також, до речі, дивіться, розробники додали такий моментик. В цьому оновленні тепер буде відображатися в іконках, типу, тип техніки. Ну, тобто, наприклад, якщо це важик, він, бачите, темненьким світиться. Якщо це СТшка, вона світліша. ПТшка так і залишилася з таким щось темно, темно-синім кольором. Ну, типу, якось так. І ЛТ, до речі, теж відрізняються. Бачите, ЛТшка у нас батікон теж відрізняється, він якийсь трішки більш, більш насичений темний, темно-синій колір, чи що. Якось так.
improves several interface elements. On the loading screen and in the team lists in battle, you'll now see the vehicle class icon right next to the tank icon.
Угу. Понятно. Ну да, да. Угу. Ну, клас, да, да, да.
It's now much easier to understand team lineups at a glance and make quick tactical decisions.
Угу.
And one more piece of good news.
БЗТ?
The auction will soon return with rare offers for World of Tanks Blitz play.
Слухайте, ну, по-перше, я доволі здивований. Це що, БЗТ сімдесят появиться, чи що?
With rare offers for World Good news.
Ну це...
The auction
Чекайте, а є тут субтитри? А, нема субтитрів, теж немає. Угу.
will soon return with
Чекайте, я... Ну, ну це по вигляду схоже дуже на БЗТшку, бо він дуже широкий. Але по ен ел де не, непонятно, бо ен ел де у БЗшки він трішки інший. Ну це не БЗТ, мабуть, сімдесят, це щось інше.
the auction will soon return with
Але, але от по цьому вигляду дуже-дуже, не знаю, нагадує. Коротше, на аукціоні щось буде ще. Угу.
rare offers for World of Tanks Blitz players. That's the first update of twenty twenty-six. Rockets, reworked maps, new styles, and visual upgrades to start the year with a bang.
Угу.
Subscribe to the channel and good luck on the battlefield.
Підписуйтесь на канал. <laughs> Ем... Блін, приємне оновлення насправді. По-перше, івент на КФПЗ-ху, зміна ма- на мапах, класно, круто, підтримую таке. Я тільки не зрозумів за аукціон. Це, це що, Б З Т? Та не вірю. Що це, що це за танк? Ну, це, мабуть, не Б З Т, бо Б З Т в нього гармата більша набагато. Типу, це щось інше буде. Цікаво, що. Ну, видно, що це важик буде. Важкий танк, однозначно. А з важких танків, які в нас на тесті, на тестуванні, я навіть не знаю. Типу, Б З Т сімдесят єдиний був на тестуванні. Що ще? Хз. Ну, подивимося. Дуже цікаво, заінтригувало. М. Ну і це все. В принципі, ми все розібрали. М, Завтра завантажуйте оновлення, будемо це все, о, скажімо так, тестувати вже в- на релізі. Тому дякую велике вам за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі.